Ой, зійшла зоря
Як можете ви красти після того, що гинуть такі хлопці, як Сліпак, що не шкодують навіть життя свого, боронячи країну від собак? Як можете ви гризтися за крісла, коли солдати жертвують життям, а над країною війна нависла, і ворог меч заніс над майбуттям? То хто ж ви після того, кровопивці, непотріб і коров'яче лайно, щури нікчемні, гниди, підлі вбивці, котрі народ спустили вже на дно? Розплата знайде вас обов'язково, ще при житті, а після буде суд. І вирок винесе оце ось слово, яким звертаюсь зараз до паскуд. Мільйони не поможуть відкупитись від смаження в пекельному вогні. Тому спішіть хутчіше тут звільнитись, бо там не вдасться, вірите чи ні. Я знаю багатьох, хто жив тутешнім, і царство Боже тупо занедбав. Але на одрі перед днем прийдешнім, як те маля, у відчаї ридав. І вся безглуздість страсті до наживи враз відкривалася за одну мить. Та втрачені роки пройшли наживо, одна лиш совість пеклом вже горить. Якби ж могли вони все повернути і долю свою заново пройти, а вбитих всіх, обкрадених, забутих, від себе захистити і спасти. Та не вдалося борг відшкодувати. Такий закон життя на все свій час. Тому їх будуть в пеклі мордувати за все, що скоїли вони для нас. Гей ви, хто тут іще людьми гендлює, ще схаменутись є останній шанс. Віддайте людям все, що дух марнує, і тим отримайте душі баланс. Ще й від народу вам прийде повага. Не рейтинг лохторату, справжня честь. Тим самим лютих демонів ватаги утратять змогу вам чинити жесть.
Монастир рятувати.